Вітаю хлопчиків та дівчаток. До нас завітав Миколка.
Добрий день, друзі! Я до вас за порадою. Хочу привітати свою маму, але не знаю як. Може, ви щось запропонуєте?
Ну, звісно, Миколка. Малята знають, що для мами можна вивчити вірш, можна разом із кимось із дорослих спекти пиріг або печиво, а можна власноруч виготовити листівку. Як її робити, ми тобі покажемо. А перед роботою, Миколка, ти разом з нами підготуй свої руки. Пальчикова вправа. Мама. Підготували ручки. Мама рано вранці встала. Мама вранці все попрала. Мама кашу готувала. І про діток всіх подбала. Молодці малята, починаємо працювати. Для листівки завчасно треба підготувати аркуш, бажано м'якого кольору. Дуже багато пелюсток для квіточок і такої самої форми, але зелених листочків. Зелені стеблини за кількістю квіточок, жовті серединки. Зелені листочки треба зігнути навпіл і по краях зробити дрібні, але часті надрізи. Пелюстки квітки достатньо лише зігнути, це надасть квітці об'єму. Приготуйте клей і можна починати працювати. Спочатку викладіть композицію на аркуші. І тільки після цього ми починаємо всі частини змащувати клеєм та приклеювати. Коли ми визначились із місцем розташування квітів, можемо починати наклеювання. Змащуємо клеєм лише невеличку частинку пелюстки. Викладаючи квіти, починаємо з наклеювання чотирьох пелюсток. Їх треба наклеїти нахрест. Наступним кроком клеїмо пелюстки поверх перших, але розмістимо їх між тими, що вже приклеєні. Коли квіти готові, до кожної квітки додаємо стеблину.
На стеблині розташовуємо зелені листочки.
Їх, як і пелюстки, змащуємо клеєм лише невеличку частину з краю. Нам залишилося наклеїти серединки квітів.
Ось така нарядна листівка у вас вийде. Чи подобається тобі, Миколо, наша листівка?
Так, дякую. Я обов'язково зроблю для своєї матусі таку саму красиву листівку. Дякую, а зараз мені вже час іти. До побачення.
До побачення, Микола. Я впевнена, в тебе все вийде. А нам теж час прощатися. Я кажу вам, малята, до побачення. До нової зустрічі!